Vanessa, everything okay?
Ванесса, все гаразд?
There's something wrong with this place.
З цим місцем щось не так.
Що ти маєш на увазі?
Out in the forest.
Щось є у лісі.
Vanessa,
Ванесса.
I kept walking around.
Я продовжую ходити колами. Я наче потрапила у якусь петлю.
It's like I was in some kind of loop.
Я люблю тебе, але тобі потрібна допомога.
I love you, but you need help.
Я втратив сина.
I lost a son. I don't want to lose you too.
І не хочу втратити тебе.
It's the anniversary of Obi's death.
Це річниця смерті Обі.
Я не можу зараз про це говорити.
I can't talk about this right now.
Ти повинна бути терплячою.
You gotta be patient with her.
Будемо поспішати. Все буде гаразд.
It will be all right.
Didn't your dad said they did experiments around here?
Хіба твій тато не казав, що вони тут експериментують?
Вони закрили заклад.
They shut the facility down. The forest was reclaimed as a preservation.
Ліс був рекультивований як заповідник. Він щось шукав.
He was searching for something. He lost his mind.
Він з'їхав з глузду. А тепер я втрачаю дружину.
And now I'm losing my wife. Everything okay?
Все гаразд.
This place is strange.
Це місце дивне. Алекс.
We never met.
Ми так і не зустрілися. З іншого простору і часу.
From a different space and time.
What are these spaces?
Що це за простори?
Fragmented versions of the world.
Фрагментарні версії світу. Парадокс полягає в тому, що ми не можемо співіснувати.
Paradox is that we can't coexist.
Простір вже зайнятий іншою версією нас самих.
The space is already occupied by another version of ourselves.
Мій син, чи є шанс, що він живий?
My son, is there a chance he's alive?
Every space I search, he's dead.
У кожному місці, яке я шукаю, він мертвий.
Крихітко, ти недостатньо старанно шукав.
Maybe you haven't looked hard enough.
I'm closing the space.
Я закриваю простір.
I think we can find him.
Я думаю, ми зможемо його знайти.
Humans have never fully been in control.
Люди ніколи не контролювали себе повністю. Вона не Ванесса. Ми не можемо існувати в одному просторі.
My son, he's still out there and I need to find him.
Мій син все ще там, і мені потрібно знайти його.